Вітаю! Готую домашній кетчуп на зиму. Яскравий томатний насичений смак, ароматний і пряний. три кілограми помідорів нарізаю дольками в каструльку з товстим дном. Добре переминаю помідори руками, щоб пустили якомога більше соку. Додаю дві середні цибулини, теж ріжу дольками. Ставлю на середній вогонь і варю приблизно дві години, періодично помішуючи. Помідори мають добре кипіти, рідина випаровується і все густіє. За цей час плюс-мінус маса зменшиться в два рази. Після цього додаю декілька зубчиків часнику та перебиваю все блендером до однорідності і перетираю через сито, щоб прибрати шкірку та насіння. Повертаю знову на вогонь. Після того, як закипить, додаю спеції: три лаврових листки, дві гвоздики, кілька горошин духмяного перцю, по пів чайної ложки меленого коріандру та чорного меленого перцю. Все перемішую і варю ще хвилин п'ятнадцять, частенько помішуючи, щоб не пригорало. За п'ять хвилин до готовності додаю одну столову ложку солі та три з половиною столові ложки цукру. Перемішую та вливаю п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Ну і проварюю п'ять хвилин. Знімаю з вогню, виловлюю лавровий лист і великі спеції і все розливаю гарячим по стерильних банках. Закручую і залишаю до повного вистигання. З цієї порції у мене вийшло сім двістиграмових баночок готового кетчупу. Виходить дуже смачний домашній кетчуп. Смачного!